На полі бою наші захисники мають успіхи у наступальних діях, але мусять протистояти величезній кількості обстрілів з боку Р Ф. Протягом минулої доби російські військові понад дев'ятсот разів обстріляли позиції З С У, розповів речник Східного угруповання військ Сергій Череватий. У боях ліквідували сто сорок військових Р Ф, більш як двісті зазнали поранень, знищені техніка та зброя. Сьогодні повідомили про удар по двох мостах у районі Чонгара. Саме вони з'єднують материкову частину України з тимчасово окупованим Кримом. Також гауляйтери пишуть, що окрім Чонгара пошкоджені ще декілька мостів на кордоні Херсонської області. Представник української розвідки Андрій Юсов назвав цей приліт планомірною роботою сил безпеки, оборони, руху опору та місцевого населення, яке чекає на повернення української законної влади. До слова, після прильоту по мосту на ка пе пе «Перекоп» у Чонгарі з'явилися довжелезні черги. Тим часом радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Росія намагалась кинджалами атакувати дамбу у Кривому Розі. Усе тому, що країна-терорист розглядає масштабний теракт на ЗАЕС з метою створення безлюдної санітарної зони, і саме до цієї стратегії належать спроби ударів по дамбі. Він додав, що нині відбуваються додаткові мінування атомної станції, включно з охолоджувальними басейнами. Росіяни обстріляли житловий будинок у Херсоні. вісімдесятишестирічна жінка та двадцятип'ятирічний хлопець у важкому стані в лікарні.
Бабушка с внуком жила. Добре, что швидка приехала. Я позвонила сто три, мы что кричали скорую. Одна мина во двор ранила женщину, но женщина жива, а Слава, я не знаю, что будет с ним.
Також під вогонь потрапили студенти-волонтери з Рівного, у них поранення середнього ступеня. Ну а тим часом у Білорусі розбився російський вертоліт Мі двадцять чотири. За попередньою інформацією, це сталося біля траси М один між Івацевичами та Барановичами. При цьому в офіційному повідомленні Міністерства оборони Білорусі не вказано, чий саме гелікоптер здійснив жорстку посадку. Міністерство стверджує, що члени екіпажу вертольоту отримали тілесні ушкодження.